Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про воду, а саме в яких агрегатних станах вона буває та за яких причин. Всі ми знаємо, вода – одна з найважливіших речовин на Землі. Вона є головною речовиною тіл живих організмів, середовище проживання водних видів тварин, а також є одним з найбільш універсальних розчинників. Вода – це єдина речовина, яка зустрічається у всіх трьох агрегатних станах. У річках, озерах, ґрунтах вона перебуває у рідкому стані. Взимку переходить у твердий стан, перетворюючись на лід. В газоподібному стані вода перебуває в атмосфері у вигляді пари. Не кожен може побачити пару, але ми знаємо, що вона там присутня, оскільки, конденсуючись у хмарах та тумані, випадає у вигляді крапель води. Тепле повітря містить більше пари, ніж холодне. Коли повітря охолоджується, пара конденсується і перетворюється на воду. Якщо лід нагрівається, то його температура зростає. При температурі нуль градусів за Цельсієм лід тане і перетворюється на рідину. При подальшому нагріванні вода випаровується, а потім, коли температура сягає вже сто градусів за Цельсієм, починає закипати і переходити у газоподібний стан – стан пари. Згодом пара конденсується на більш холодній поверхні і знову перетворюється на рідину. Ось ми і пригадали всі агрегатні стани води. А тепер давайте разом розгадаємо з вами кросворд. Ось так він у нас виглядає. І перше запитання кросворду таке. Не вода, не суша, на човні не пропливеш і ногами не підеш. Що ж це? Вірно, це болото. Друге запитання. Сивий кінь на весь світ заліг. Що ж то таке на букву Т починається? Вірно, це туман. Наступне. Тендітна і легка вона, красуня біла, чарівна. Її зробили із води для нас зимові холоди. На літеру Б починається. Що це? Бурулька. Правильно. Випливає на просторі, мов кораблик в синім морі, і біленька, і легка. Відгадайте, хто така? Хмаринка, все вірно.
Не скляний він, не з металу, а прислухайтесь, дзвенить, риє землю він розталу і тихесенько бринить. Ану, здогадались, хто це або що це? Правильно, це струмок. Наступне запитання. Хвилі котить на простори до берегів піщаних. Море, все вірно. Сьоме запитання. Прозорий, мов скло, а не вставити в вікно. Що це? Правильно, це лід. Наступне запитання. Біле, а не цукор, м'яке, а не вата, без ніг, а йде. Що ж це може бути? Звісно, це сніг. Влітку з неба, мов зернинки, впали білі горошинки. Що ж на нас може влітку падати за білі горошинки? Так, це град. Хоч без ніг, а біжу прудко, не сплю ні вдень, ні вночі, хоч ніколи з ліжка не встаю. Що це? Правильно, це джерело. Наступне запитання. Цей блакитний довгий звір має дивну звичку. З скелі, з кручі стрімголів падає у річку. Що у нас може так швидко падати в річку? Або, наприклад, в озеро? Правильно, це водоспад. І останнє запитання. Без ніг, а біжить, без рук, а рукава має. Що це таке? Правильно, це річка. Я думаю, що всі-всі ви справились з цим завданням і вирішили цей кросворд. Ви великі молодці! Тому чекайте наступних занять. Дякую вам за увагу!